Доброго дня! Кожному дому я щастя бажаю, маку цвітіння, житу врожаю, небові миру, голубу неба, кожній дитині всього, що їй треба. Хай усміхаються діти щодня. Доброго ранку, доброго дня! Дуже рада всіх бачити на занятті з розвитку мовлення.
Дітки, а в якій країні ми з вами живемо? Вірно, в Україні. У кожної країни, малята, є свої державні символи. І в нашої України також. Державний прапор – прямокутне полотнище, яке складається з двох рівних за шириною горизонтально розташованих смуг, верхньої – синього кольору, який символізує небо, та нижньої – жовтого кольору, який символізує пшеницю. До слова прапор близькі за значенням слова знамено, стяг. Державний герб України – тризуб. Цей знак дуже давній, відображає триєдність. Дітки, послухайте вірші Наталки Поклад. Прапор. Прапор – це державний символ. Він є в кожної держави. Це для всіх ознака сили. Це для всіх ознака слави. Синьо-жовтий прапор маєм. Синє – небо, жовте – жито. Прапор свій оберігаєм, він святиня, знають діти. Прапор свій здіймаєм гордо, ми з ним дужі і єдині. Ми навіки є народом українським в Україні. Вірш «Герб України». Наш герб – тризуб, це воля й слава, сила. Наш герб – тризуб, недоля нас косила, та ми зросли, ми є, ми завжди будем. Добро і пісню несемо ми людям.
До державних символів належить також гімн, урочиста пісня на честь держави. Коли він звучить, усі повинні підвестись і покласти руку на серце.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля.
Малята, розкажіть, який характер мелодії цієї пісні? Про що розповідає гімн України? А зараз, малята, давайте виконаємо вправу. Закінчи речення. Я буду вимовляти початок речення, а ви повинні його закінчити. Державні символи України – це герб, прапор, гімн. Наш герб – тризуб. Наш прапор має два кольори – синій і жовтий. Жовтий колір символізує пшеницю. Блакитний колір символізує небо. До слова прапор близькі за значенням слова стяг, знамено. Прапор, герб та гімн – це державні символи України. Малята, послухайте вірш Марії Познанської про нашу Україну. Ми дуже любимо весь наш край. Ми дуже любимо Україну. Її лани, зелений гай, в саду рясну калину. Там соловейко навесні співає між гілками. Та й ми співаємо пісні, змагається він з нами. А давайте вивчимо цей віршик. А допоможе нам у цьому мнемо таблиця.
Ми дуже любимо весь наш край. Ми любимо Україну, її лани, зелений гай, в саду рясну калину. Там соловейко навесні співає між гілками, та й ми співаємо пісні. Змагається він з нами.
Дуже добре ви сьогодні попрацювали, та час прощатися. Але ненадовго. Скоро зустрінемось.